Так, приїхали сьогодні. Вирішили викопати собі пару деревець. Ведмежий горіх. Ось таке коріння в нього. Ще потім вдома вже сікатором гарно чи сучкорізом гарно обріжеться, кронується. І буде собі таке деревце. Тут вон яма від нього така метр на метр. Тут маленький ведмедик. Ну, маленький це метровий. Для цих місць це маленький. Во. Такий корінець.